Майже третина транзакцій за банківськими картками – розрахунки у торгівельних мережах. А ще кілька років тому показник був не більше ніж 2%. Усе через поліпшення інфраструктури та спецпрограми фінустанов.
Найбільші торговельні мережі об'єднаються у клуб лояльності навколо одного банку і надаватимуть не знижки, а додаткові грошові бонуси своїм клієнтам. Це нова течія на українському ринку. Рієлтори об'єднуються за принципом по одному із кожного сегмента. Це мережі харчування, одягу, аптеки та агенції з продажу квитків.
Человек, совершая покупку, обратно на карту получает некую сумму денег. Эти деньги накапливаются, и он может тратить в сети различных торговцев, которые объединяются в наш клуб лояльности.
ПАТ «Укрсоцбанк», що працює під маркою «UniCredit Bank», уже запустив картку для накопичення бонусів «U-card». Її видають безкоштовно відділення фінустанови та учасники клубу лояльності. Діє вона під час безготівкових і готівкових розрахунків. Картка накопичує бонуси навіть за використання пластику інших банків. Треба її лише активізувати у відділенні ПАТ «Укрсоцбанк». Нині накопичувати бонуси вже можна у «Київавіа» та «Діавест».
Данная карта будет иметь с 2013 года дополнительные преимущества. Банк будет давать или несколько процентов сверху к депозиту, или дисконт на проценты по кредиту. Банк через эту карту будет тоже реализовывать свою лояльность.
Термін дії бонусів на картці – 2 роки. Якщо клієнт їх не використовує, вони підуть на благодійність, на боротьбу із СНІДом.